Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам чарівну казку про маленьке ведмежатко Тимка та його дивовижну ковдру-обіймашку. У Тимка була найзатишніша кімната у світі. На стінах висіли картини з добрими лісовими звірятами, а на полиці стояли улюблені іграшки. Кожного вечора, коли сонечко ховалося за обрієм і на небі з'являлися перші зірочки, мама вкривала Тимка його особливою ковдрою. Вона була м'якою, як хмаринка, і теплою, як мамині обійми. Ця ковдра була не простою, а чарівною, і саме з нею починалася наша сьогоднішня історія про відчуття повної безпеки та спокою.
Ковдра Тимка була справжнім дивом. Вдень вона виглядала як звичайна ковдра, пошита з клаптиків тканини пастельних кольорів – блакитного, м'ятного та ніжно-жовтого. На ній були вишиті маленькі срібні зірочки, що ледь помітно мерехтіли при світлі денної лампи. Але її справжня магія прокидалася лише з настанням ночі. Мама розповідала Тимкові, що цю ковдру виткали добрі лісові феї з місячного сяйва та найсолодших снів. Вона пахла лавандою та теплим молоком, і цей аромат заспокоював ведмежатко краще за будь-яку колискову. Тимко любив торкатися її гладенької поверхні, відчуваючи, як тепло розливається по його лапках.
Щойно Тимко опинявся у своєму ліжечку, він з нетерпінням чекав моменту, коли ковдра-обіймашка огорне його. Він натягував її аж до самого носика, і в ту ж мить відбувалося диво. Ковдра створювала навколо нього невидимий, але дуже відчутний купол. Всередині цього купола зникали всі тривоги. Здавалося, ніби він опинився у власному маленькому світі, де панували лише спокій, затишок і тепло. Повітря ставало трішки солодшим, а всі звуки ззовні перетворювалися на тихе, приємне муркотіння. Тимко глибоко вдихав, відчуваючи себе у повній безпеці, готовий до подорожі у світ снів.
Іноді на стіні з'являлася дивна тінь від гілки дерева за вікном. Раніше Тимко міг би злякатися її, уявляючи різних монстриків. Але тепер у нього була ковдра-обіймашка. Він щільніше загортався в неї, і під чарівним куполом тінь починала змінюватися.
Гострі кути заокруглювалися, химерні форми перетворювалися на щось знайоме й добре. Ось тінь стала схожою на пухнастого зайчика, що махає вушками. А ось вона перетворилася на метелика, що повільно махає крильцями. Тимко посміхався, спостерігаючи за цим тихим театром тіней, який його ковдра перетворювала на добру казку, і страх повністю зникав. Бувало, що стара підлога у будинку тихо скрипіла. Цей різкий звук міг розбудити будь-кого, але не Тимка під його чарівною ковдрою. Щойно ведмежатко чуло скрип, купол навколо нього починав ледь помітно вібрувати, перетворюючи цей звук на м'який заколисуючий ритм. Скрип, скрип перетворювався на тихий стукіт, схожий на звук дерев'яного дятла в далекім лісі або на спокійний ритм маминого серця. Тимко прислухався до цієї нової мелодії, і вона його не лякала, а навпаки, заколисувала. Його дихання ставало рівним і глибоким, і він поринав у сон під цей спокійний розмірений акомпанемент. Іноді, лежачи в темряві, Тимко відчував себе трішки самотнім. Велика кімната здавалася порожньою. Тоді ковдра-обіймашка починала діяти по-особливому. Її срібні зірочки спалахували м'яким, теплим світлом. Із них вилітали крихітні світлячки-іскорки. Вони кружляли під куполом, наче маленькі добрі друзі, що прийшли побажати добраніч. Вони не світили яскраво, а лише створювали відчуття присутності, ніби хтось добрий був поруч. Тимко простягав лапку, і один зі світлячків сідав йому на ніс, лоскочучи його своїм теплом. Відчуття самотності миттєво зникало, поступаючи місцем затишку та дружньому теплу. Коли Тимко починав думати про завтрашній день і трішки хвилюватися, ковдра відчувала це. Її поверхня починала м'яко світитися, і на внутрішній стороні купола з'являлися картини з майбутнього. Але це були не просто картини, а найприємніші моменти, які могли статися. Ось Тимко грається з друзями на сонячній галявині, ось він їсть смачне морозиво, а ось він будує найвищу вежу з кубиків.
Ці добрі, світлі образи заспокоювали ведмежатко. Вони нагадували йому, що попереду чекає багато радості та веселощів. Хвилювання відступало, і Тимко засинав з посмішкою, мріючи про щасливий завтрашній день. Холодний протяг прокрався до кімнати через маленьку щілинку у вікні. Він торкнувся щічки Тимка, і ведмежатко здригнулося уві сні. Але ковдра-обіймашка була насторожі. Вона миттєво стала ще теплішою, а її захисний купол щільнішим. Протяг не міг проникнути всередину цієї затишної бульбашки. Усередині панувала ідеальна температура. Не жарко і не холодно. Тимко відчув, як хвиля приємного тепла розливається по його тілу, від кінчиків вушок до п'ят. Він зітхнув з полегшенням і ще глибше зарився у свою чарівну ковдру, яка надійно оберігала його сон від будь-якого холоду. Темрява за вікном іноді здавалася безмежною та таємничою. Але для Тимка вона не була страшною. Його ковдра вміла створювати власне небо. Як тільки ведмежатко заплющувало очі, під куполом запалювалися тисячі маленьких зірочок, точнісінько, як на справжньому нічному небі. Вони повільно пливли, утворюючи знайомі сузір'я, велику ведмедицю, маленького їжачка та срібну рибку. Тимко уявляв, ніби він лежить не у своєму ліжку, а на м'якій траві посеред чарівного лісу і дивиться на зорі. Це було так красиво і спокійно, що очі самі собою закривалися, а думки неслися далеко-далеко у світ зоряних снів. Місяць сьогодні був особливо яскравим. Його світло пробивалося крізь штори, створюючи на підлозі сріблясту доріжку. Це світло було гарним, але іноді занадто яскравим для сну. Ковдра-обіймашка знала, як це виправити. Вона вбирала в себе яскраве місячне сяйво, а потім віддавала його назад, але вже м'яким, розсіяним і перламутровим. Усе під куполом наповнювалося ніжним сріблястим серпанком, наче в казці про місячних ельфів. У такому світлі було дуже приємно засинати. Воно не сліпило, а ніби обіймало і шепотіло. «Спи, мій маленький, усе добре, я поруч». Тимко слухав цей шепіт і поринав у сон. Одного разу Тимко згадав страшну історію, яку почув від друзів. Його серденько почало битися трішки швидше.
Він одразу ж міцніше вхопився за свою ковдру, і вона відповіла йому. Ковдра-обіймашка ніби ожила і сама щільніше огорнула його, наче справжні турботливі руки. Вона стала важчою, створюючи відчуття надійного захисту, ніби він у неприступній фортеці. Усі страшні думки почали танути, розчиняючись у цьому відчутті безпеки. Тимко зрозумів, що ніякі вигадані монстри не зможуть пробратися крізь такий надійний захист. Він заспокоївся, адже його ковдра була найхоробрішим захисником у світі. Поступово чарівні дива під куполом почали згасати. Зоряне небо повільно розчинилося, світлячки іскорки повернулися у свої вишиті зірочки. Магія не зникала, а просто затихала, готуючи Тимка до найглибшого сну. Купол ставав прозорішим, але відчуття тепла і захисту залишалося. Ковдра перестала показувати картинки і створювати мелодії, натомість вона просто гріла і дихала в унісон з ведмежатком. Її магія перейшла у фазу тихого спокою. Це був сигнал для Тимка, що час відпускати всі думки і повністю віддаватися сну. Його пригоди на сьогодні закінчилися. Попереду відпочинок. Тепер Тимко відчував приємну втому у всьому тілі. Його лапки стали важкими, а повіки самі собою почали опускатися. Він солодко позіхнув, широко відкривши ротика. Який же довгий і насичений був день! А подорож під чарівною ковдрою була такою заспокійливою. Ковдра-обіймашка відчула, що її маленький господар готовий до сну, і стала ще м'якшою та пухкішою. Вона ніби перетворилася на теплу хмаринку, в якій можна було потонути. Тимко знайшов найзручніше положення, поклавши щічку на м'яку подушку. Він уже майже не думав ні про що, лише відчував безмежний спокій. Очі Тимка заплющилися остаточно. Він ще раз глибоко зітхнув, і його дихання стало тихим і рівним. Ведмежатко поринуло у найсолодший сон.
Під захистом своєї ковдри-обіймашки йому снилися тільки добрі та яскраві сни про польоти на повітряних кульках, про річки з лимонаду та про веселих друзів. Його маленький носик ледь помітно сопів уві сні. Чарівний купол остаточно зник, але його тепло і відчуття безпеки залишилися з Тимком на всю ніч. До самого ранку. Він спав міцно і спокійно. Адже знав, що його завжди оберігає його дивовижна ковдра-обіймашка. А тепер час спати і вам, малята. Тимко міцно спав у своєму ліжечку, загорнутий у чарівну ковдру. Всі нічні страхи розчинилися, залишивши по собі лише тишу та спокій. Його дихання було повільним і глибоким, а на мордочці застигла щаслива посмішка. Ковдра-обіймашка виконала свою роботу, подарувала своєму маленькому другу відчуття абсолютної безпеки та затишку. І так буде щоночі. Нехай і ваш сон буде таким же спокійним і захищеним, як у нашого ведмежатка. Нехай вас оточують лише теплі та приємні сни, сповнені світла та радості. Добраніч, солодких снів!